Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У цьому випуску ми говоримо про формування ініціатив у реалізації ветеранської політики на 2026 рік, а також про співпрацю на цьому напрямку ветеранської спільноти, державних інституцій та бізнесу. Кількість тих, хто захищав Україну зі зброєю в руках, сьогодні сягає сотень тисяч. І ця цифра щороку збільшується. Водночас це не просто цифра, це величезний пласт суспільства, що включає представників різних професій, регіонів та життєвих історій. Така статистика свідчить не лише про масштаб війни, а й про готовність українців захищати свою державу, свободу та майбутнє. Хто і як допомагатиме ветеранам у 2026-му обговорювалося під час стратегічної сесії, яка була організована компанією МХП. Метою стратегічної сесії було формування ініціатив у реалізації ветеранської політики на засадах співпраці між ключовими стейкхолдерами – ветеранською спільнотою, державними інституціями та бізнесом. Про розуміння держави говорить заступниця міністра у справах ветеранів України Юлія Кіріллова.
Насправді ми розуміємо, що ми пішли в новий формат роботи держави, де держава комунікує, співпрацює активно в формуванні і в реалізації політики, не тільки самостійно приймає якісь ухвалює рішення, а й активно комунікує з громадянським суспільством і з бізнесом. Тому що, власне, лише в взаємодії можливо щось створити і реалізувати доволі ефективно.
За словами Юрія Мельника, заступника СЕО зі сталого розвитку, голови наглядової ради благодійного фонду МХП «Громаді», станом на сьогодні бізнес повинен концентруватися на двох речах – підтримці військових і підтримці ветеранів.
Підтримка ветеранських сімей, підтримка ветеранських дітей, підтримка дітей військових. Тобто це бізнес повинен робити апріорі і не дуже зважати на те, скільки на це сьогодні коштів виділяє держава. Я впевнений, що держава, якщо і збільшує, вони це роблять свідомо, вони це роблять дуже правильно. Золоте правило, щоб ми об'єдналися зусиллями, тому що що є в бізнесу, чого немає в державі? У бізнесу є руки, щоб будь-який проект зробити в конкретній громаді. Тому що держава може виділити на нього кошти, але працівника Міністерства ветеранів немає в громаді практично. Або якщо він може сьогодні бути як якесь партнерське поєднання разом з громадою, він один.
А бізнес може дати туди більше людей, бізнес може на будь-який проект виділити сили, сконцентрувавшись сьогодні на роботі ветеранського простору, на підтримці психологічній, на підтримці реабілітаційній, на відновленні лікарні, на започаткуванні реабілітаційного відділення в лікарні. Це може зробити бізнес, тому що в нього є для цього сили, є для цього руки.
Саме цим зараз і займається компанія МХП у межах програми МХП «Поруч». Це програми індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів та їхніх родин під час проходження служби та після повернення з фронту, наголошує Юрій Мельник.
Як план дій, в 2023 році ми зробили програму МХП «Поруч», яка має, як на мене, дуже вдале поєднання. Вона дуже комплексна, вона багатовекторна, але з іншого боку в неї стоїть задача дійти до кожної конкретної людини, не діяти в цілому і взагалі, а маючи оцей комплексний підхід: медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, юридичний супровід, фінансова підтримка, допомога сім'ям, допомога дітям, ну будь-що, розвиток ветеранського спорту, розвиток і зайнятість ветеранів поза роботою, ветеранський бізнес – це все складові програми МХП «Поруч», але вона повинна дійти до кожної людини, хто чого потребує.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У цьому випуску ми говоримо про формування ініціатив у реалізації ветеранської політики на 2026 рік, а також про співпрацю на цьому напрямку ветеранської спільноти, державних інституцій та бізнесу. Серед присутніх компаній, які надають допомогу в реінтеграції ветеранів, був і ДТЕК. Організація, до слова, стала першою в енергетиці, хто зробив аудит доступності підприємств для ветеранів з інвалідністю. Комплексна програма ДТЕК з підтримки мобілізованих співробітників, ветеранів та ветеранок, що допомагає їм повернутися до цивільного життя та знайти роботу в компанії, охоплює всі етапи – від адаптації, навчання, працевлаштування до створення безбар'єрного середовища на підприємствах, зауважує Вадим Галицький, керівник проєкту ДТЕК «Про ветеран».
Найбільший з бізнесів ДТЕК, це ДТЕК «Енерго», зміг реалізувати пілотний проект створення такого інклюзивного простору на шахті. І ми вважаємо, що якщо це можливо на шахті, да, це наземна інфраструктура, але тим не менше це великий промисловий майданчик. І якщо це можливо там, то це можливо будь-де. І вкрай важливо, що коли ветеран повертається до цивільного життя, він повертається в громаду, безумовно, для нього мають бути доступні сервіси. ЦНАП, магазин, центр соціального захисту і всі інші. Але наша задача як бізнесу – створити умови на виробництві, щоб він міг повернутися, міг адаптуватися в колективі, міг продовжити працювати, бути економічно активним, забезпечувати себе, свою родину.
І от в цьому з одного боку виклик, з другого боку можливості перед нами і перед бізнесом на 2026 рік. Я думаю, на всі наступні роки також.
Важливу участь у діалозі взяли і самі ветерани. Зокрема, речник Міністерства у справах ветеранів України Геннадій Попенко зауважив на важливості обговорення синхронізації дій та рішень.
Ветеранам потрібно знати про те, що відбувається навколо, і мати повний спектр пропозицій. А суспільству потрібно все знати про ветеранам і максимально йому донести все те, що вони можуть дати ветерану. А отже, просто треба і створити ці пропозиції, і створити ці механізми комунікації для того, щоб кожна зі сторін цього діалогу була повністю в ньому заангажована на 100%.
Якщо говорити про ветеранський бізнес, то завдяки участі у грантових програмах від благодійного фонду МХП «Громаді» та Українського ветеранського фонду ветерани та ветеранки, їхні рідні, а також родини загиблих захисників і захисниць можуть розпочати або ж масштабувати власні бізнеси, створити нові робочі місця та сприяти розвитку економіки у своїх громадах. Про підтримку від Українського ветеранського фонду розповідає перша заступниця виконавчого директора фонду Ніна Роговець.
Ми і надалі будемо підтримувати те, що ми вже розпочали в минулі періоди, тобто це надання бюджетних грантів на створення або масштабування підприємницької діяльності наших ветеранів, ветеранок, захисників і захисниць, а також, звичайно, та платформа, яка у нас наразі функціонує, ми будемо і надалі її розвивати. Я маю на увазі платформа «Кар'єра ветеранів». І будемо надалі її розвивати, тому що і підприємництво ветеранське, і працевлаштування ветеранів є надважливим сьогодні для нашої держави.
У питаннях юридичного супроводу ветерани та ветеранки також не залишаються сам на сам. Юристка із супроводу ветеранів ТОВ фірма «Астарта Київ» Владислава Ломакіна розповіла про найпоширеніші запити.
Як юрист супроводу ветеранів можу виділити такі топ-3 питання з нашого відділу. А саме, перше питання – це, звичайно, оформлення статусу УБД. Друге питання – це отримання грошового атестату від військової частини, від ТЦК та СП, оскільки особи хочуть переоформити пенсію по інвалідності. І топ-3 питання – це оформлення земельної ділянки, проте під час воєнного стану у нас припинене таке право. Проте я розповідаю, як це все правильно реалізувати, які документи потрібні для цього права.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».
У цьому випуску ми говоримо про формування ініціатив у реалізації ветеранської політики на 2026 рік, а також про співпрацю на цьому напрямку ветеранської спільноти, державних інституцій та бізнесу. Водночас, після повернення з фронту ветерани стикаються з комплексом викликів, які охоплюють і фізичне здоров'я, і психологічний стан, а також і соціальну адаптацію. Війна змінює людину назавжди, і тому реабілітація стає не просто бажаною, а життєво необхідною складовою їхнього відновлення. Вона допомагає повернути контроль над власним тілом, подолати наслідки травм, відновити сили та знайти внутрішню рівновагу, зазначає перший заступник міського голови Миронівської міської ради Дмитро Жукотанський.
Реабілітація – величезна проблема. В реабілітації вона може бути як фізична, так і ментальна. От багато говоримо про ментальну, але фактично вона всюди, ментальна всюди є. При фізичній реабілітації без ментальної її повноцінно вона не буде. Тому іншим таким напрямком в діяльності і в планах на 26-й рік у Миронівській громаді, зокрема, є план, і вже ми поступово покращуємо. У нас є базова, у нас є водолікарня, вона працює з опорно-руховим апаратом. От якраз це той профіль, який ми могли б трансформувати в реабілітаційний і виконували б цю функціонал. Також є проблема із фізіотерапевтами, ерготерапевтами, взагалі з фахівцями, які могли б виконувати якісно цю функцію. Сьогодні ми маємо гарну комунікацію, сьогодні ми маємо гарні кейси, які ми могли б використати і впровадити в нашій подальшій діяльності. Тому, як на мене, план зрозумілий, шлях, як реалізовувати, зрозумілий. Єдине, щоб ми дотримувались от таких взаємовідносин і комунікацій для того, щоб це дійсно справилось справді реалізувати для наших ветеранів.
Однією з ключових складових реабілітації є спорт. Для ветеранів фізична активність – це не лише про тренування. Це спосіб відчути, що тіло знову здатне на зусилля. Це можливість повернути собі довіру до власних можливостей. Спортивні заняття також мають потужний психологічний ефект, розповідає Єгор Алєксієнко, начальник управління адаптивного спорту ДУ Агенція масового спорту України Мінмолодьспорту. Вони допомагають знизити рівень стресу, тривоги, депресивних проявів, що часто супроводжують ветеранів після повернення з війни.
Спорт – це один з ключових інструментів, тому що людство на сьогодні не придумало кращого методу для системних зустрічей, ніж тренування. Тобто тренування декілька разів на тиждень – це чудова можливість поспілкуватись в колі однодумців, обмінятись думками, емоціями, своїм станом, Також ми вбачаємо дуже великий сенс в тому, щоб кожен інструктор, тренер був наставником для своїх учасників клубу і піклувався не тільки про фізичний стан, але й про інші складові здоров'я, які будуть впливати на всі сфери життя.
Єгор Алєксєєнко також розповів про цьогорічні зміни до закону про фізичну культуру і спорт, де окремим розділом винесли адаптивний спорт. Також він поділився планами на 2026.
Наша мета і план на 26-й рік – це масштабування клубної сітки, проведення фізкультурно-оздоровчих заходів для ветеранів, їх родин та військовослужбовців, системне навчання тренерів, як взаємодіяти з учасниками клубів на трьох рівнях – тіло, розум і дух, та розвивати не тільки фізичну складову, але й емоційну, соціальну, духовну, емоційну, інтелектуальну. І ми для цього проводимо тренінги, запланували вже запуск першого навчання з університетом фізичного виховання та спорту, в межах якого діючі тренери зможуть здобути знання та практичні навички, як працювати та взаємодіяти з ветеранами, з різними видами ампутацій, з різними видами протезування, яке навантаження можна давати, яке не можна, які вправи використовувати, які не використовувати.
Синхронізація і спільна робота підтримки захисників і ветеранів потрібна вже зараз. Тому вірте у Збройні Сили України, підтримуйте ветеранів і ветеранок, споживайте контент незалежних медіа та підписуйтесь на канал Громадського радіо.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин МХП «Поруч».